Героям країни, захисникам України в день вашого свята низький вам уклін і велика подяка.
Як теплий вітер твої жовті коси тіше.
З Днем захисника держави будемо тебе вітати. Щоб пішла наш мати славу, ми хотіли побажати.
Позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе
Слава, молодець. Ти на кращий світі воїн, ворогам усім кінець.
Це мій захисник, я тебе вітаю і тобі жовтневе свято миру я бажаю. Бажаємо сили, великій ради, хай ворог тебе зло і кап. А в світі буде оце добро, серце та живе тепло. Спасибі, воїни мої, те, що бережете Україну. Спасибі, воїни мої, за тихий мирний сон. Спасибі, воїни мої, за що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Бажаю щастя,
здоров'я, миру, любов. Повертайтеся живими.
Повертайтеся додому.
Ми любимо і чекаємо.
Будьте всі благословенні, мудрі, добрі і спасені, рідні діти України, кожний день і щогодини, щоб верталися додому, з перемогою у всьому, вам уклін, любов народу, шана з роду і до роду. Слава З С У! Слава нашим любим воїнам!